Місто Львів на зв'язку. Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Ну що, з вами я, Roman Svitushak. Позаду автомобілі будуть ціни, буде все. Якщо ви для себе шукаєте автомобіль, дуже просто це зробити. Це можна до нас звернутися, можна заїхати на СТО, можна взяти товариша, але перевіряйте автомобілі обов'язково. Також можна перевірити історію автомобіля. Це ви заходите внизу під відео, я прикріплю посилання Car Vertical. Car Vertical дає можливість заглянути історію автомобіля, не пробіг. Історію, якщо там пробіг є зафіксований, ви його побачите. Якщо власник не їздив, то не побачите. Але це також потрібно знати, бачити і розуміти. Ну що, розпочинаємо. Ти теж сьогодні якусь машину продаєш? Ні? Просто в гості приїхав, так? Зрозумів. Так, ну давайте, йдемо. Дивлюся, хлопчина трошки задивився на нас, запитали його, йдемо. 20 рік, 20900, 2,4 Jeep Cherokee. Заявлений пробіг 38 тисяч. Скажіть, друзі, що це означає? Хто знає? Якщо 38 заявлений пробіг. А це означає, що це Америка. Йдемо далі. Давайте сьогодні суто по цінах і по автомобілях. Не буду вам нічого розповідати, а все по темі. 13 рік, 16200, Audi Q5, бензин, автомат. Комплектація Premium Plus, заявляє продавець. Ми бачимо, що є панорама присутня, це добре. І автомобіль стоїть перед нами на червоних номерах. Потрібно заплатити ще пенсійний фонд, реєстрація автомобіля, тому на це розраховуйте. Обов'язково потрібно, щоб був сертифікат. Іноді продавці кажуть, я продаю без сертифікату, а сертифікат потрібно докупляти. Це $100 плюс. 17 рік, 29 500. 2,0 бензин, автомат, заявлений пробіг від продавця 165, Car Vertical, усім в допомогу. Він-код вбиваємо і розуміємо, за що оплачуємо кошти. Ідемо далі. Тігуани. Тігуани продаються завжди досить непогано, тому що це кросовер, невеличкий кросовер. 17 рік, 15200, 2,0, бензин, автомат, 157 тисяч заявлений пробіг. Небагато, маємо надію, що цей пробіг буде підтверджений через Car Vertical. Червоні номера, пам'ятаємо. До речі, багато автомобілів, давайте трішки покажу так. Всі привезені із звідкись. Оцей, наприклад, Тігуан чітко привезений із Америки. Давайте глянемо. Відразу бачимо, пробіг є менший, це 84 тисячі кілометрів, це дуже мало. Якщо невелике пошкодження, то цей автомобіль має свою правду. 16 рік, 16200, Тігуан 2.0, бензин, автомат. Бачите, дивіться, покажу вам. От Америка, бачите, є ось такі от речі. Європа цього не має.
Це один із моментів. Звичайно, якщо автомобіль вдарений по мордочці, то може таке бути, що це вже зафарбують, розуміємо, та запаяють і не буде. Але це одна така, знаєте, один момент, по якому можна бачити, звідки автомобіль. Ну, думаю, пробіги також. 200 плюс – це зазвичай Європа. Хоча з Америки також таки може приїхати. 11 рік, Nissan Juke, 10100 вартість автомобіля, 1,6 бензин, автоматична коробка передач. Ось такий апарат. Ідемо далі. Audi Q5. Автомобіль привезений із США, пробіг, до речі, трішки більший. Також підкажу, більший пробіг – це певна ознака, що автомобіль був менше вдарений. Це також треба розуміти. 13 рік, 15500, 2,0, бензин, автомат. Класичний двигун, за яким потрібно слідкувати, а саме за цепочку. Дивитися, до речі, дуже легко можна заїхати, перевірити, і вам на СТО офіційному точно скажуть стан. Чи варто міняти, чи ще можна поїздити. 17 рік, 16300, Tucson 2.0, бензин, автомат. Тігуан, знову ж таки Тігуан, 16 рік. Заявлений пробіг від продавця 73 тисячі. Бензин, автомат. Автомобіль пригнаний із США. Але бачите, тут по мордочці, мабуть, щось зробили, навіть бачу, тут підфарбовано. Бачите, і вже немає оцих відбивачів. Так, ідемо далі, рухаємось вперед. Знову ж таки, американський автомобіль Jetta 20-го року, 25 тисяч пробігу, 1,4 бензин, бензин автомат. До речі, Jetta в 16-14 рік, це взагалі все дуже цікаво, тому що вони взагалі були з двигунами навіть і 2,5. Це був класичний атмосферний двигун, який досить гарно служив і досить довго. Ще один американський автомобіль, йдемо далі. Audi Q5 з відкритим капотом вже в рестайлі. Це вже після 16-го року, а тут у нас саме це 17-й рік, 119 тисяч заявлений пробіг, Q5 Premium. Вартість автомобіля 29 500, бензин 2,0, автоматична коробка передач. Думаю, можемо заглянути в салон. Агресивність шин відчувається. Покажу. Бачите, по салону вже після 16-го року вони мають зовсім інший салон, ззовні вони виглядають зовсім по-іншому. Для себе це треба розуміти. Ну і ціна, відповідно, також.
Йдемо далі, рухаємось до наступного автомобіля. Знову ж таки Америка. Що перше кидається в очі, бачимо плівочку, бронеплівка наклеєна, це є захист. З віком, з часом це реально рятує ситуацію, тому що оці всі камінці плівочка буде відбивати. Audi Q5, 14 рік, 16500, преміум плюс також, автоматична коробка, 2.0 бензин. Ну, бачимо відразу також є панорама. В салоні автомобіль є кнопка старт-стоп. Ну, всі решту, я так думаю, зрозумілі речі. Це датчики дощу, датчики світла. Значить так, сидіння електро. Є пам'ять сидінь. Це, до речі, тільки в плюс. Якщо преміум, то пам'ять сидінь не буде. Кнопки старт-стоп не буде. Тому преміум це далеко не преміум плюс. Оцей плюс це дуже важливо. Для себе це треба розуміти. Так, що у нас поруч? У нас поруч Audi Q7. Наскільки автомобіль виглядає масштабно великий. Дивіться, Q7, Q5. Ну, звичайно, тут ще вік, тут же рестайлова мордочка. Ну, мордочка, не мордочка, тут же рестайлова цілий кузов. 31 тисяча, 16 рік, Q7 3.0 бензин. Преміум плюс, також комплектація. Ну, давайте глянемо, що преміум плюс пропонує, а саме виробник Audi Q7. Ну, в салоні реально відчувається багато, знаєте, все по-багатому. Панорама також присутня. Бачите, шкіряний руль в оригіналі. Тут також нічого не перешито, все на своїх місцях. Друзі, обов'язково перед купівлею перевіряйте автомобіль. Ми, до речі, таку послугу надаємо по всій Україні. Є у вас товариш, беріть товариша. Є якесь СТО, яке ви знаєте, що також все подивиться, все вам скаже також, але обов'язково перевіряйте. 16 рік, 19 499. Discovery 2.0 бензин, автомат. Друзі, автомобіль приїхав із США на транзитах. Це він зараз стоїть на фірмі. Якщо ви для себе захочете придбати, вам виписують договір купівлі, і ви цей автомобіль забираєте. Обов'язково сертифікат потрібно, пакет документів. Ставимо на облік, оплачуємо пенсійний фонд. 17 рік, 15 999. Тігуан. Все те саме. Червоні номера – це автомобіль, пригнаний на фірму. Дивіться, як цікаво виглядає червоний колір. Наскільки автомобіль відразу, правда? Такий, як кажуть, його відразу видно. До речі, пасивна безпека тут також працює. Червоний автомобіль на дорозі буде завжди краще. Краще буде вирізнятися і це безпечніше. 15 рік, 18500, Audi A3 e-tron 1.4, бензин, електро. Це гібридний автомобіль.
Ну, виглядає добре. Знову ж таки, Тігуан. Не уявляємо собі, наскільки багато Тігуанів продається на ринку у місті Львів на Карбазар. 17 рік, 15800, 2.0, бензин, 4х4, автомат. Автомобіль пригнаний із США. Хоча мордочка вся вже під Європу. Поруч електрокар, друзі, дуже цікавий автомобіль 21 року, 29 750. Заявлений пробіг 81 тисяча кілометрів. Автомобіль досить таки цікавий, до речі, він був у мене. Хто дивиться мої відео, знає, саме ця модель якраз і була, якщо я не помиляюся, бо пригадую ціну. Досить гарна і приємна в їзді, приємний в їзді автомобіль. Поруч Mercedes 21 року, вартість автомобіля 36 тисяч, також електрика 64 кВт. Пробіг 53 тисячі кілометрів. Літні шини, все по-серйозному. Audi Q5. 18 рік, 2.0 бензин. Заявлений пробіг 91 тисяча, вартість автомобіля 27 900. Бензин 2.0. Звичайно, що автоматична коробка передач. Автомобіль пригнаний із Америки. Соренто 2018 року, 15 500. 110 тисяч заявлений від продавця. 2,4 бензин автомат. Все на червоних номерах, друзі. Все, що бачимо, все на червоних номерах. Знову ж таки, електричка, e-tron. Друзі, Audi, до речі, дуже багато почали зараз робити електричок. Там є седани, кросовери, менші, більші. Саме тут 19 рік, перепрошую, 19 рік, 39 450, 109 тисяч заявлений пробіг, ємність 95 кВт. Бачимо, проекція присутня. Зеркала – це камери. Вам зеркала сюди подаються. До речі, автомобіль, на жаль, зачинений. Хотів, до речі, відчинений. Зарядний порт є тут і є з протилежної сторони. Також їздив на такому автомобілі. Ну, приємний в користуванні. Реально приємний в користуванні. Йдемо далі. Tiguan 2016 року, 13100. Вартість автомобіля. Заявлений пробіг 259. Оце коли ти дивишся Америку, Tiguan, і дивишся Європу, і коли в Європі отакі пробіги, це серйозно. Але в цьому випадку, друзі, це Америка. Тому в Америці також є великі пробіги. До речі, дуже часто, так як я попередньо казав, буває таке, що часто, коли буває таке часто, ну ви зрозуміли, та? Якщо пробіг великий і Америка, то може бути невелике пошкодження. Звичайно, все потрібно перевіряти перед купівлею.
Ще є такий цікавий досить автомобіль. Це знову ж таки Audi Q5, 2015 рік. Вартість автомобіля 19 950. І ви знаєте, я роблю висновок, якесь в мене таке відчуття, що автомобілі знов піднімаються в ціні. Поправте мене, можливо, я щось помиляюся, але є якісь такі відчуття. Давайте ми ще перейдемо, у нас трішки є часу, ще з цієї сторони половимо. Але у вас немає відчуття, що автомобілі трішки вже піднялись навіть? 18 рік, ціна договірна, Audi A4, бензин, автомат 2.0. 63 тисячі заявлений пробіг. S-Line. А ось, друзі, ось прошу дуже. Білі номера. Білі номера це можна навіть через Дію, маючи на карточці 2000 гривень, я так мається на увазі на саму перереєстрацію, можна перереєструвати, забрати транспортний засіб. Придбати. Забрати, придбати. Так? А придбати можна за 13 200. 12 рік, Mazda CX-5, 2.2 дизель, автомобіль пригнаний із Європи. Заявлений пробіг 188. Гляньте, наскільки тут дизайн інший, тому що свіжіший рік, інша модель і більший автомобіль, тому що це Mazda CX-9 2016 року, і вартість автомобіля на сьогодні став дуже таки сильно, я б сказав, навіть доступний. Пригадуємо ціни декілька років назад, а зараз ми бачимо 18 300. Ну, це просто доступно. Семимісна, 2,5 бензин, автоматична коробка передач. Ось такий Геракл за 18 тисяч. Пишіть свої думки. До речі, ціни солідно падають. А чому? Тому що це така категорія, такий клас автомобіля. Тобто беремо років там 4-5 раніше, реально 4-5 років, вони були по біля тридцяточки так тверденько. А тепер дивіться, в половину ціна впала. Тому, якщо хтось говорить, що електрички падають в ціні, це також тут бачимо, є такі моменти, що автомобілі є такі, які мають невеликий вік, вони будуть падати в ціні, особливо якщо це клас автомобіля високий. 16 рік, 12800, 2,5, бензин, автомат, 204 тисячі, заявлений пробіг, автомобіль пригнаний із США на червоних номерах, на транзитах. Тому, хто буде мати бажання придбати, вам потрібно писати договір купівлі з цієї фірми, на якій він зараз стоїть. Не забуваємо за сертифікат. 2008 рік, 11600, 4х4. Автомат, дизель. Цікаво, дизель, автомат. Дуже часто дизель – це вже механіка, вже так, знаєте, навіть звикло. Тут маємо Такий момент. Йдемо далі. З меганами все якось потухло. Був період, коли мегани були дуже активні в продажах. Зараз все бачимо, навіть їх менше на ринку є. Ну, продають те, що продається, знаєте, і везуть відповідно те саме. По активності 15 рік, автомат, ціна закреслена, розбирайтеся, 10 500, наскільки я розумію. 1,5 дизель, автомат. Правильний двигун, до речі. Все чітко. Ну і автоматична коробка. Тут бачимо, що саме таки так. Поруч, знову ж таки, Nissan Rogue. Європейський це був би X-Trail. Rogue 2019 року. Вартість автомобіля 17 500, ось так краще видно. 2,5 бензин, автомат. Ну, в цьому варіанті автомат-варіатор. Мордочка рестайлова, бо вони після 16-го такі пішли, а тут взагалі 19 рік, тому тут не обговорюється. Бюджетний автомобіль всього за 5799. 2009 рік, Opel Astra. 1,6, бензин, 254 тисячі, заявлений пробіг, виконання кузова універсал, автомобіль пригнаний з Європи. На червоних номерах. Йдемо далі. Ще такий Tiguan. Друзі, ми, до речі, підходимо вже до логічного завершення нашого відео. 13 рік, 10 999, бензин 2,0, автомат. Тому, хто в нас ще не підписаний на канал, обов'язково це потрібно зробити. У нас багато про автомобілі. Багато інформації, тому підписуємось, ділимося цим відео в соцмережах. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Стараємось часто виходити наживо для того, щоб більше показати цікавого і відразу мати зв'язок із нашими глядачами. І, звичайно, ставимо палець вгору. Тому усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Єдине ще на завершення хочу наголосити, що не забуваємо про те, що автомобілі, які продаються, вони продаються завжди гарні, миті, красиві, тому технічний стан, а на хвилиночку, чи я зум там на якому зум, добре. Технічний стан обов'язково потрібно перевіряти, це фактичний стан. Тому історія автомобіля – це Car Vertical, це внизу під відео можна зайти на посилання, отримати 20% знижки. Ну і, звичайно, якщо ви для себе хочете вже брати автомобіль по-серйозному, то треба перевіряти фактично. Це фактично, це ви їдете на СТО, звертаєтесь до нас, ми, до речі, надаємо таку послугу, перевірка по всій Україні. Тому сміло можна звернутися, друзі, чим зможу, тим поможу. Усім успіхів, бережемося. Слава ЗСУ!